Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 3 грудня, 23 рік. Сьогодні у нас повернулася весна. Сьогодні у нас 10 градусів тепла, сонечко. Планували ми обробляти садок від хвороб бордоською сумішю, але не сталося, тому що почав дути зранку вітер. І такі справи. Дякую, хто дивиться, хто приєднується. Вподобайка, підписка обов'язково. Цікаво на каналі. Якщо цікаво, якщо не цікаво, подивилися, лайкнули і пішли далі. Далі по темі. Сьогодні вирішили ми посадити так, як ми придбали якраз перед морозами, перед снігом, як у нас був в одного перевіреного продавця, саджанці шовковиці. Ось у нас саджанець шовковиці висотою десь за 2,5 метри. Сильно рослий саджанець. Мені здається, він вимахав так за один рік, так як ми балакали з тим, він дуже сильно росте. Це чорна шовковиця, назву вже не пам'ятаю. Для мене це поки не принципово, тому що я саджанцями не торгую, мені головне, щоб смачне, сказали, що смачна. Чорна велика тутовник, як кажуть, мабуть, не знаю, умнічати не буду. Ось такі, що я пам'ятаю, що коли ми приїжджали, коли вони росли, вегетували, листя там, ну, просто величезні, величезні такі лопухи. Ось там залишок остався, я в руки, і це не нижні, це верхні, ось навіть ще лишилися листочки, які тримаються. Довго розповідаю, в общем, взагалі-то будемо саджати. Філя, як завжди, помічник наш, без нього нічого не обходиться, ніякі роботи в саду. І придбали ми ще також саджанець хурми, Нікітська бордова, щеплений. Ну, він на висоті щеплений десь сантиметрів 50 від поверхні. Не знаю, правильно це неправильно. Ну, людина займається, я вставлю відео, у нього в дворі ростуть. Це людина, до якої, якщо ти приїжджаєш, у нього все, що він продає, в наявності можна побачити. І хурма в нього росте, але у нього росте в дворі там росіянка, на яку він, здається, росіянка, на яку він щеплює. Не буду точно стверджувати, здається.
І придбали ми ось такий саджанець хурми висотою десь метр. Зараз ми його посадимо. Я вже не знімаю кореневу, тому що вже посадив. Дуже спішив, роботи багато. Думав не знімати, але ж для пам'яті, думаю, знімлю. Зараз ми його вкутаємо агроволокном, тому що, як я подивився, то бажано вкутувати не наскільки від того, що воно вимерзає, скільки від того, що саджанці молоді хурми, вони висихає стовбур за зиму. Висихає, а не вимерзає. Це такі, що я начитався, то вам і розповідаю. Обробляли ми садок, заодно покажу бордоською сумішу. Якраз обробили, на другий день пішов дощ. Ось так чудово вона тримається. Все вона прекрасно тримається. Це в нас яблунька. Ріхард купувався, ну не знаю. Гарна яблуня. Бордоська суміш тримається. На персиках теж. Прикрили ми свої інжири. Частину куща я прикрив, а частину ось таку, якої вже 3 роки, яка має товщину. Ну, не така товста, але гарну товщину. Я лишив для експерименту, вимерзне чи ні. У нас морози не сильні. Бачимо, що ось навіть тоненька брунька поверхнева, вона ще жива, хоча були приморозки у нас. Ось так ми з інжиром. Деякі кущі у нас інжиру лишилися ось так рости, поки вони не повимерзали. Але після приморозків пішло тепло, що хочу показати, кому буде цікаво. І в нас смородина пішла вегетувати. Смородина, проклюнулись бруньки в смородині і пішла вегетація. Ну, не знаю, що буде. Так як у нас був інжир, проснувся після морозів і пішов, але потім знову приморозок і його приморозило. Це такий вийде огляд про посадку і про все, що зараз у нас є. Лишилось у нас трошки фундучків до продажу. І зимує наша лохина. Ось так вона зимує.
Десь ми підгорнули, підкинули. Вже плодові бруньки є, хоча ми на цих кущах ми вже спробували. Ось у нас тут заготовлений торф лежить. Будемо досаджувати ще, бо тут ми садили без контейнера і садили навесні, то вони майже пропали. Ось ці посаджені зимою, і вони прекрасно ростуть. Є відео про це, де я розповідаю. Так, пересадили ми трошки жимолость свою в рядочок, вона у нас була між фундуками росла. Ми пересадили її в рядочок, тому що фундуки ми трошки уплотнили, викопали те, що нам не подобається. І ось такий уплотненої, так сказати, посадочки ми посадили те, що ми отримували, так сказати, оригінали. Оригінали сортів. Також є відео. Редиска прекрасно росте, хоча були мінусові температури, мінус 3 було. Це не вкрита. І вона прекрасно росте, її можна споживати, куштувати. Так що, хто додивився, буде вам надбання на те, що... Філя, ти знов тут. Ой, Філя. Надбання на те, що знань, що можна сіяти редиску навіть зимою. Що у нас тут трошки ми прикрили, там вона ще є від морозу. Що хочу сказати ще на рахунок того, що купували ми в тої людини, наші хвойники ростуть, саджанці. І скуштував я, росте в нього зізіфус. Продає він саджанці зізіфуса. В попередньому відео ми там з одною людиною балакали про зізіфуси. Я сказав, що не подобається, а він якраз написав, що він посадив і що довго розповідати. Скажу одне вам, що дійсно зізіфус, як і все, як і кизил, мабуть, як і все, все воно є різниця, як яблука. Якщо вам не подобається, не можна сказати, що яблука геть не подобається. Якщо не подобається якийсь один сорт, то треба шукати інший сорт, який вам сподобається. Так само виявляється зізіфус. Я в цієї людини попробував, у нього ростуть великі два дерева, два різних, один округлий, один продовгуватий. Не знаю, як назви. Я знімав, коли його не було вдома, не було в кого спитати.
Але дійсно зізіфус має різні смаки. Один мені не дуже сподобався в нього, а один дуже, дуже, навіть дуже. Ну як не дуже-дуже, ну смак є і дійсно він якось смакує, свій смак. Так що, якщо та людина буде дивитися, то ви праві. Ось так ми набираємося досвіду. Поки ми зізіфус не посадили, можливо, посадимо. Дякую за увагу. Відео затягнулося. У нас школка, я сидів коло школки кизилу, яка в нас росте. На слідуючий рік ще не буде плодоносити, а вже маємо, що зав'яже плодові бруньки. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!